Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАГГІ. До вашої уваги. Рубрика Поетична сторінка. В якій сьогодні вірш слухача з міста Запоріжжя. От настало нині вірять. когда нас Господь проверит. Как мы здесь во плоти жили и как Господу служили. Нам Господь дал снаряжение, Слово дал для научения, Дух Святой свой в нас вселил, силой свыше наделил. Дух Святой через наше тело должен делать Божье дело, мир безбожный обличать и суд Божий возвещать. Охладели христиане, и блуждают, как в тумане. А иные крепко спят, пробудиться не хотят. Пробудитесь, дети Божьи, к вам взывает голос Божий. Вы же воины Христовы, выходите на просторы. Дайте место Духу Божью, обличать сей мир безбожный. Пусть все слышат его глаз, это божеский наказ. Возвещайте людям смело, что Господь совершает дело что идут его суды и не скрыться от беды. Вот свершаются знамения, что толкует откровение. Может быть найдутся души, что способны будут слушать. Вы пред Господом в ответе, как вы жили на планете, что вы миру говорили, каким светом посвятили. Нет у Бога намерения погубить свое творение, и Господь в последний раз. Покаяння жде от вас. А зараз час продовжити наше вивчення Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні ми переходимо до 71-го псалму. Цей псалом Елегія, пісня старості. Її написав псалміст, можливо, навіть Давид, будучи вже старим чоловіком. Послухайте, як він розпочинає цей псалом: Врятуй мене, Боже! Від руки нечистивого, від руки беззаконного і гнобителя, бо Ти, Всевишній Господи, надія моя, опора моя від часів юності. Він молиться, сповнений надії, а я завжди буду надіятись, і славу Твою, понад усе я помножу. Уста мої звіщатимуть правду Твою, добродійства Твої цілий день, бо не знаю їм ліку. Буду свідчити про величні діла володаря Господа, нагадаю про правду Твою, тільки Твою. А ось згадка, що свідчить про старість оповідача. до старості і до сивини не залишай мене Боже, поки не звіщу про силу Твою майбутньому поколінню, всім, що прийдуть, про могутність Твою. Тепер, друже, якщо літа ваші вже похилі, дозвольте звернутися до вас. Не сідайте до крісла гойдалки десь у кутку. Бог не забув про вас, як і у ваші кращі роки, і він має щодо вас свою велику мету на землі. Я щиро молюся, Господи, не дай мені назовсім засісти у крісло гойдалку. Я люблю сидіти у кріслі, але я хочу залишатися діяльним доти, доки Господь не наблизить кінець мого життя. Читаємо 22 та 23 вірші із 71-го Псалму. Я прославлятиму тебе на арфі, правду твою, мій Боже, буду співати на гуслях. Святий Ізраїля, радіють уста мої і душа, котру ти врятував, співаючи тобі. Коли до нас приходить старість, не треба говорити про хвороби і страждання. Радіймо в Господі і співаймо йому славу. 24 вірш і язик мій щодня звіщає твою правду, бо посоромлені і поганьблені ті, що шукають лиха для мене. Це доречне нагадування про те, що ми повинні говорити про Божу милість. Псалміст каже «І Язик мій щодня звіщає правду твою. Це чудовий псалом для немолодих людей. 72-й псалом називається Псалом для Соломона. Дехто з дослідників стверджує, що його написав Соломон. Але я не вірю в це, бо останній вірш кінчається словами: Скінчилися молитви Давида, сина Єсея. Це псалом Давида, записаний його сином Соломоном. Цей псалом належить до псалмів Виходу. В князі виходу говориться про славу Божу, що наповнювала скинію заповіту. Крім того, це пророчий псалом про прихід Месії і заснування Його царства на землі. Відзначте, що Він це Бог справедливості. Читаємо: Боже, суд твій дай цареві і сину царя свою правду, хай судить народ твій справедливо і пригнішених Твоїх праведно, нехай гори принесуть людям мир, а пагорби правду. Далі ця тема продовжується у вірші сьомому. За його днів процвітатиме праведник, і буде спокій завжди, доки є місяць на небі. Справедливість це не обіцянки політиків перед виборами. Ісус Христос запанує у праведності, у цьому псалмі описано Його царство. Читаємо 17-19 вірші із 72-го псалму. Його ім'я буде навіки, аж поки сонця буде ім'я Його. В ньому будуть одне одного благословляти, всі народи будуть хвалити Його. Благословен Господь Бог, Бог Ізраїля, єдиний, що чудеса творить, і хай ім'я Його буде благословенне навіки, нехай уся земля сповниться Його славою. Амінь і амінь. Очевидно, Бог послав це грандіозне проведіння Давидові про царство і панування Христа, коли вся земля. Наповниться його славою. Про це молився Давид, цього просив у Господа. Отож він говорить скінчилися молитви Давида, сина Єсея. Давид сказав: Мої молитві скінчилися, я скінчив молитися. Усе, про що просив Давид у своїх молитвах, звершилося йому нічого більше було просити. 73. й Псалом. Як я вже говорив на початку книги, ми поділяємо книгу псалмів відповідно до розділів п'яти книжжя. Перших 41 псалом, це псалми буття, псалми 42, 72 псалми виходу. І зараз із 73-го псалму розпочинаються псалми Левиту. Вони співвідносяться із книгою Левит. В цьому розділі, починаючи із 73-го псалму. Вияскравлюється обрис храму. Ви знаєте, що книга Левиту це книга поклоніння у Скинії, а потім у храмі. Це одна з найбільших книг у Біблії. Зараз ми переходимо до розділу книги Псалмів, котрий має назву Псалми Левиту, де описується храм, зокрема, йдеться про дві найголовніші ознаки Дому Божого. У книзі Левиту наголошується на двох моментах, що Бог наш святий, І що без викуплення кров'ю не відбудеться прощення гріхів, і тому ключові поняття тут святість і жертовність. Ці поняття здебільшого і фігурують у розділах Левиту в книзі псалмів. У цьому розділі є чимало чудових псалмів, і ми починаємо з псалмів Асафа. Як і Давид, він був музикантом. І ця перша група з одинадцяти псалмів написана Асафом. Читаємо перший вірш. Справді, Бог добрий до Ізраїля, до чистих серцем. Звичайно ж, нашу увагу одразу привертають слова Бог добрий до Ізраїля. Чи не означає це, що він добрий лише до Ізраїльтян? Звичайно, ні. Його доброта стосується до всіх нас, хто чистий серцем. Хто ж це? Ті, що приносять жертви, ті, що прагнуть служити Господеві і прямувати його дорогою. Мій друже. Одержавши спасіння, ви, звичайно ж, прагнете йти Господньою дорогою і спілкуватися з ним. Ви прагнете мати чисте серце. Це так само природно, як і чергування дня і ночі. Ви не можете прийти до Христа, визнати Його своїм Спасителем. І одночасно проводити життя, з яке ви провадили досі. Якщо ж ви робите так, то навряд чи можна сказати, що ви вже спасенні. Ми повинні твердо триматися цього визначення, провадити своє життя згідно із ним, особливо у наші дні. Присутність Господа серед нас це те, що має нас очистити. Коли ми приймаємо Христа, то ми одержуємо прощення гріхів, ми очищаємося. Це очищення водою Слова Божого. Ми не тільки викуплені кров'ю Христа, але ми також омиті Словом Божим. Слово Боже очищає нас, і потім ми прагнемо своїми вчинками догоджати Богові. Зараз у Асафа, котрий прийшов до Господа і сказав Бог добрий до Ізраїлю, постали проблеми. Я гадаю, що ці турботи нічим не відрізняються від наших із вами. Вони однакові у всіх людей, його проблема полягає ось у чому як Бог може дозволити, щоб зло процвітало? Чому люди Божі потерпають від страждань? Колись давно я, як пастор, зайшов у глухий кут, я бачив випробування божих людей, я бачив їхні страждання, я спостерігав розквіт і буяння зла і не міг цього зрозуміти. У Асафа були подібні турботи. Асаф завжди говорив, що Бог добрий до Ізраїлю, до тих, що залишилися вірними йому, але це питання не давало йому спокою. Нема страждання їм до смерті, до самої смерті не знають вони ні болю, ні страждань. На людській роботі їх немає, і не зазнають вони ударів разом з іншими людьми, тому то гордість як намисто. Обвиває їх і зухвальство, наче вбрання, одягає їх. Він каже про грішних людей, які заможні в своєму житті і не мають ніяких проблем, вилазять очі від жиру їм, бажання їхнього серця збулися. Ці люди мали все. І коли я думаю про це, то я сумніваюся, що вони мали ту радість у житті, котру я маю. Адже я втішаюся, коли в мене з'являється щось нове або інакше, але вони позбавлені такої втіхи, бо мають усе. Їхні очі вилазять від жиру. Я спершу не розумів, що це означає, коли вивчав цей псалом. У них були мішки під очима, що свідчили про те, що вони багато пили і розважалися ночами. Далі Асав каже сміються і злісно говорять про утиски. Говорять бундючно, вони не уявляють собі бідності, хтось інший повинен слухатися закону, до них же він не стосується, і, звичайно, це приносить гіркоту до нашого життя. Читаємо дев'ятий вірш свої уста спрямовують проти неба, і своїм язиком ширяють по землі. Господи, послухайте, про що говорять сьогодні багатії на телебаченні адже це вони створюють новини. Своїм язиком ширяють по землі. Я не знаю кращих можливостей для цього, ніж ті, що їх надає телебачення. Десятий вірш. Тому то туди звертається народ його, і щедро беруть собі воду. Божі люди платять данину смерті, а деякі багатії, як ми вже переконалися, не платять нічого. Вони справді так чинять 11 вірш. І кажуть вони, як знає Бог, і чи має Всевишній знання? Вони не цікавляться Богом і думають, що й він нічого не знає про них. Ось такі ті грішники, та нема у них журби ніякої, вони собі багатство здобувають. Чи це тривожить вас? Мене непокоїть. Тринадцятий вірш Чи не даремно я серце своє очищав і в невинності відмивав свої руки. Асав каже, я намагався жити для Господа, і чи це недаремно я робив? І кожен день наражався на рани і був заплямований кожен ранок. Коли б я сказав, буду говорити так, як вони, то зрадив би рід синів твоїх. І думав я, як зрозуміти це, та важко це було в моїх очах. Ця проблема мучила Асафа. Він не спав уночі від цього чому зло квітне? Ось відповідь. Читаємо 17-й вірш. Аж поки я не увійшов у святиню Божу і не зрозумів кінця їхнього. Коли Асаф прийшов до храму Божого, він збагнув кінець всього зла, він збагнув, що на них очікує. Ось чому Ісус Христос розповідає притчу про бідного й багатого, яка ілюструє загробне життя. Її записано в Євангелії від Луки, 16 розділ, 19, 31 вірші. Вона розповідає нам про день, коли Ісус судив багатого. Багатій опинився по смерті там, де терплять муки, хоч поблажливий проповідник обіцяв йому, мабуть, що він буде на небі, як помре. Про нього сказано важливу річ. Вони прославляли його за життя, за дари благодійності, але кінець свій він знайшов у пеклі. Бідняк не мав грошей навіть на похорон, і тіло його після смерті мали викинути на звалище. Але божі посланці, ангели, чекали на нього, і вони віднесли його на лоно Авраамове. Друзі, ви можете наблизитися до Бога сьогодні або ж озлобитись і стати цинічним, спостерігаючи беззаконня у світі. Асаф знайшов свою відповідь у храмі. Я не можу відповісти на ваші запитання, бо не знаю відповіді на свої. Але я знаю того, хто може це зробити. Він не обіцяє, що дасть відповідь одразу ж. Він сказав ви сподіваєтесь на мене, я відповім. Якогось дня він усе нам пояснить. Я знаю, що колись він скаже мені, як зробити краще. Я не знаю, коли це відбудеться. Але я певен, що він зробить так. І тому читаємо в 23-му вірші То я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю мою. Я кажу вам, що Він тримає вас за руку. Він тримав мене, він тримає вас, і буде тримати, поки мене цій землі, і повіки вічні. 24-й вірш своєю порадою ти водиш мене, а потім приймеш мене в славу. Я разом з ним сьогодні, моє життя проходить так, як сказано в послані до Филип'ян 1.6, будучи певний в тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, вершитиме його аж до приходу Ісуса Христа. Не кажіть мені, що це не так, бо Він діє, і це основний зміст цього Псалму своєю порадою ти водиш мене, а потім приймеш мене в славу. Важко сказати щось більше понад це. Отож, не обов'язково треба, щоб щось трапилося, щоб я зрозумів це або ні. Я просто покладаюся на нього, і я піду разом з ним, і він поведе мене. У 74-му псалмі знову йдеться про храм. Тепер він занечищений. Це навчальний псалом, але не Давида, а Асафа, левита і музиканта у Скинії. Читаємо перший вірш із 74-го псалму Чому Боже відкинув ти нас навіки? Чому гнів твій не вгасає супроти овець і Спасовицька Твого? Псалміст запитує Чому ти покинув нас? Далі він закликає: Згадай свою громаду, яку ти віддавна придбав собі у спадщину, щоб стала коліном, котре ти відкупив собі у спадщину, оцю гору Сіон. На якій ти оселився. Він говорить нам про географічні місцевості. Псалміст, звичайно ж, має на увазі землю Палестини і народ Ізраїлю. Третій вірш: Зверни стопи свої до вікових руїн. Усе в святині ворог зруйнував. Візначте, що мова йде про осквернення святині ворогами, здільняли галас твої вороги посеред зборів твоїх. Вони поставили знаки свої там як знаменно перемоги. Що ж сталося? Це пророцтво про жахливе нашестя армій Антіоха Епіфана. Це був сирійський воєначальник, один із тих чотирьох полководців, що розділили імперію Олександра Македонського після його смерті. У 175 році до нашої ери його війська розграбували Єрусалим і осквернили храм поналивавши їжу для свиней у всі святі посудини і поставивши ідол Юпітера на святому місці, про це пише пророк Даніїл у розділі восьмому, описуючи всю мерзенність спустошення, вчиненого варварами. У 70-му році нашої ери зруйнування Єрусалиму, війська Метита також супроводжувалося оскверненням храму і знечищенням його дощенту. В часи лихоліття було виявлено всю огидність спустошення, особливо коли плюндрувалися святині, але ніякі утиски і переслідування не збентежать позосталих вірних, котрі кажуть читаємо 12-й вірш але ти, Боже, мій цар з давніх давен, ти чиниш спасіння по всій землі. Послухаймо їхню молитву пригадай же, як ворог глумився над Господом. Як нерозумні, зневажали ім'я Твоє. Інакше кажучи, Ізраїль промовляв до Господа: вороги обступили нас, і багато наших співвітчизників, сповнених глупоти, ще не прийшли до тебе, але ще зосталися віддані Господу, не віддавай на поталу звірині душі своєї горлиці, не забудь навіки громаду стражденних Твоїх. Псалміст закликає, о Боже. Порятуй нас у часи недолі. Він бачить у далині той день Божого спасіння. Він все одно спасе тебе, мій друже, незважаючи ні на які випробування, він вирятував свій народ із набагато гіршого становища, ніж у нас і з вами, і він приготував для них грандіозні справи у майбутньому. Двадцять другий вірш Встань, Боже, і захисти справу свою, пригадай твою щоденну наругу від безумного. Це заклик до Бога, що прийде осяяний славою, це молитва, що свідчить про всемогутність Господа. Цей псалом, це молитва Асафа, це псалом повчання, що навчає нас завжди і у всьому покладатися на Бога, незважаючи ні на які випробування. Отже, як би не складалися обставини вашого життя, друже, ви можете повністю довіритися Господеві як в минулому, так і тепер. Господь доказує свою любов тим, що любить нас, його любов вічна і незмінна, і Він ніколи не покине нас. На цьому ми закінчуємо нашу радіопередачу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Я любов не згасну маю, і світлою стає душа моя, омолюся ти Часто буде не останній для того, хто повірив у Христа. Олюся ти. Божим милосердям, приходьте, люди, всі до каяття, і в благодаті, і світлі Господні просвітиться усе ваше життя. E aí Дорогий радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна Індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.